Є керівництво.
Навіщо ви дали чоловікові заяву, коли він не просив?
Він проплатив квитанцію, я йому дала заяву, щоб він заповнив. Все рівно, що...
Ну ви дали йому перед тим, як дати ту заяву, ви дали йому рахунок на цю квитанцію.
Ну, огляд же ж проводять автомобіля.
Чекайте, а огляд автомобіля проводиться безкоштовно. Не 200 гривень він платить. В нього з автомобілем все нормально. Те, що він приїхав за кордону, він пройшов митницю з двох сторін. Його оглядали, там все нормально.
Я з вами згідна, я з вами згідна.
Підстави для того, що... Поясніть, от кажіть хоч одну підставу для того, що ви йому дали цю квитанцію на 200 гривень. У вас є таке десь? От тільки що приходить керівник оцього закладу і сказав, що 200 гривень – це ті, хто написали заяву.
Якого закладу? Якого закладу?
Ну, як у вас називається цей заклад?
ТСЦ 0741, начальник?
Ну, ваш, як він називається? Ну, оцього ТСЦ, да.
Квитанцию вам? Нет? Квитанцию туда?
Ні-ні-ні, все туди, туди здаємо.
Оцього ТСЦ, начальник. Я зараз піду взнаю.
0741?
Я не знаю, який номер, я зараз піду взнаю. Він знаходиться на другому поверсі.
Ну йдемте разом до нього, вияснимо.
Йдемте до нього.
Територіальний сервісний центр.
Ну що ж, як ви не хочете, що думаєте, що я
Регіонального сервісного
Бери
приймаю ті закони,
Можна
бумажку, йдемо до нього,
чи я ті
секунду
йдемо до нього,
накази?
внимання?
йдемо, йдемо, йдемо.
Не можу знайти телефон. По якому закону платити?
Не можуть знайти.
Пенсійний фонд?
Не пенсійний фонд, це номерні знаки.
А тут не знайдуть.
Що ж ви людей баламутите мені?
Та я не я баламучу, ви баламутите, чекайте.
Йдемте до начальника і що ж ви з мене робите крайню просто?
Чекайте, то ви почали баламутити. Піднімайся, піднімайся, піднімайся.
От вже знімаєте.
Знову я, да, знімаю. О, ви тільки що мені казали, що тих 200 гривень, коли людина написала заяву. Треба тих 200 гривень платити чи ні?
Ні, дивіться, згідно правил державної реєстрації, по заяві власника.
Угу.
Покажіть, на основі чого я даю ту заяву.
Заяві власника.
Так, по заяві власника, якщо чоловік хоче.
Ви хотіли писати цю заяву?
Ні.
А на що вам? Ви давали, навіщо ви дали йому рахуночок на оцю...
Ні, діло в тому, що якщо чоловік відмовляється від проходження експерта, згідно правил реєстрації 15 пункту написано, що
Не обов'язково.
не обов'язково, просто що під час проведення державної реєстрації, без зняті з обліку транспортних засобів, у зв'язку з зміною найменування, в общем так.
Я вам зараз покажу в інтернеті все, я що дивився.
Скажіть свою думку, потрібно йому платити чи ні? 200 гривень. Він відмовляється, він не хоче.
Ні, якщо відмовляється заяву писати, не хоче, щоб ми проводили детальне дослідження.
Ні, то йому треба заяву писати, що він не хоче чи хоче?
Експертизу авто при його реєстрації або зняття з обліку тепер замовляти не обов'язково.
Так, не обов'язково.
Правильно?
Так, тільки експерт, який може оглянути вам машину і на заяві поставити відмітку печатку і
Я вам гляну.
Добре, пані, навіщо ви дали чоловікові цю квитанцію на 200 гривень?
все.
Навіщо ви обдурили?
Ідемте, я напишу і поверну ті гроші.
Навіщо ви обдурили людину?
Я не дурила людину.
Ніхто не обдурив.
Ну, хто його обдурив?
Все, давайте там.
Ще одне питання. До кого звернутися? Ви от як керівник цієї установи зверталися про те, що оті сертифікати видають тільки в Києві. В Луцьку колись видавали точно такий сертифікат. До кого ви зверталися?
Діло в тому, що прийшла Бумага з міністерства, де вказано чітко є перелік.
Ну, слухайте. Ні, ну це добре. Ви на мене не ображайтеся, але мене це цілком не влаштовує.
Дивіться, я зараз покажу документи.
Я чув по телевізору, як розказували, як прекрасно і мило, лагідно розмитнюються автомобілі. Я нічого прекрасного там не знаходжу. Я от тут знаходжуся годину, мене вже 3 рази питалися обдурити.
Розмитнення немає, не бачу. Ну, хто вас питається обдурити?
Вон пані стоїть, я вибачаюсь. Ну от вона мені дала квитанцію на 200 гривень.
Хто вас не обдурює? Що вам кармани забрали?
Я їм що, на рахунок собі платили?
Чекайте, якщо вам подобається, ви платіть. А я не буду. Вона на робочому місці.
Ваше право.
Ну вона на робочому місці, вона питалась мене обдурити.
Ніхто вас не дивіться, підходьте сюди, дивіться, от є бумага. На рахунок чого?
Я експертам нічого давати не буду.
На рахунок сертифікатів.
Хай вони йдуть і за експертами там сваряться. Що ви, не треба чи що?
На рахунок експертів, дивіться, ви бачите, воно є перелік організацій, які сертифіковані, які тільки видають сертифікати. От почитайте. Присядьте.
Ні, ну добре, добре, да, я це от зніму, ви...
Хлопці, почекайте. Ну. У нас там є на стенді, у нас теж є на стенді, є все.
Хорошо, хорошо. Ви зверталися, що от люди якісь недоволені, чи всім прекрасно, всіх радує те, що треба їхати в Київ і везти свій автомобіль до Києва?
Ну ми це ми не вирішуємо, розумієте?
Ні, я знаю.
Це на рівні держави.
Я ж до вас хіба претензію кажу?
Все, от дивіться, почитайте це.
Ні, ну я добре, ну це дурне щось, ну це дурне, ви розумієте чи ні?
Ну я розумію, ми розуміємо.
Коли автомобіль, який пройшов техогляд за кордоном, який так само сертифікований, приводити, от що вам там зробили на ті експерти?
Ми розуміємо. Ми розуміємо.
Що дивились, на що дивились на автомобілі? Що там вони встановили?
Практично, що нічого, подивились, чи фари світять.
І все?
Де?
Ну і ручник, і ручник,
І хто? Сертифікати, да?
І ради того ви поїхали до Києва?
і ручник ще Да, я поїхав до Києва, 50 літрів солярки спалив.
Ну, ви тратили свій час, вам він не потрібен, так?
<laughs> Да.
І скільки грошей ви заплатили за цю всю радість?
Не потрібно. 1300 гривень.
1300 гривень за отаку радість, так? Як ви думаєте, якби вам так сказали, ви б були б раді?
Ні.
О, дякую вам. Дякую.